П'яте вересня. Дивіться на те, що належить тільки вам. Тому пам'ятай, якщо ти приписуєш вільність речам, що по своїй природі є залежні, та вважаєш своїм те, що належить до інших, то стрінешся з перешкодами, будеш лементувати, непокоїтись та дошукуватись хиб у богах і людях. А якщо ти вважатимеш своїм тільки те, що належить тобі, та бачити те, що належить до інших, саме так, як воно є в дійсності, то тоді ніхто не буде тебе ніколи примушувати, ніхто не буде тебе обмежувати. Ти не будеш ні в ким дошукуватися хиб, не будеш робити нічого проти своєї волі, ніхто не буде тобі докучати, ти не матимеш ворога, ані ніхто не завдасть тобі образи. Епіктет. Енхейридіон. Літак капітана Джеймса Стокдейла підбили над В'єтнамом, і він сім із половиною років провів у різних в'язницях. Його віддавали жорстоким тортурам, але він весь час боровся і не здавався. І якось Джеймсові кати захотіли зняти його на відео, яке потім планували використати для пропаганди. Тоді він сильно поранив себе, щоб цього не сталося. Коли літак Стокдейла підбили, він подумав, що входить у світ Епіктета. І зовсім не мав на увазі, що збирається відвідати семінари з філософії. Капітан знав, що опиниться лицем до лиця зі страшенною небезпекою. Знав, що вижити буде нелегко. В інтерв'ю Стокдейл розказував, що у в'язницях була група людей, які страждали найбільше. За його словами, це були оптимісти, які казали: «Нас звільнять іще до Різдва, а потім День подяки, а тоді знову Різдво». І вони помирали з розбитим серцем. Але Стокдейл вижив і вийшов на свободу. Він не піддався власним бажанням і, і зосереджувався тільки на тому, що міг контролювати на собі.